Мінус 42 гривні, мінус 78. Сьогодні зранку львів'ян вкотре немов вітром здуло гроші з карток. А пенсіонерам взагалі валідатор відмовив у проїзді. Тож у всіх маршрутках лунало хоч і логічне, але для системи е-квитка риторичне питання. Що, знову? Але ж ні, це мерія так виправляє наслідки хакерської атаки.
Ми розпочали зняття коштів з банківських карток, а також з карток Леокарт за період з моменту хакерської атаки з 29 березня, власне, до сьогоднішнього дня. І тут, власне, власникам банківських і карток Леокарт необхідно пересвідчитися в наявності необхідного балансу.
А чому ж тоді страждають пільговики, які не сплачують за проїзд? І що буде, якщо контролер спіймає їх на незавалідованій подорожі? Чиновники гордо заявляють, проблему вирішили, щоправда, не з е-квитком.
Пільгові картки Леокарт відхиляються в громадському транспорті. Це пов'язано з тим, що зараз відбувається налаштування коректної роботи, що стосується пільгових карток. І в цьому контексті контролери в громадському транспорті не штрафують пільговиків у разі, якщо валідація пільговою карткою не відбулася.
Чи пороблено львівському електронному квитку і чи можливо цю навалу зупинити, у мерії не коментують. Але, як завжди, знаходять сотні винуватців, крім себе, у зриві багатостраждального безготівкового проїзду. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
У Львові офіційно завершився опалювальний сезон. Таке рішення прийняли з огляду на сприятливі погодні умови та дані від гідрометцентру щодо подальшого потепління. Комунальники кажуть, що цей сезон пройшов доволі стабільно.
Споживання газу в зв'язку з заходами енергоощадності і теплішою зимою споживання газу є меншим, ніж в попередні періоди. І одразу після завершення теплопостачальне підприємство береться до підготовки до наступного опалювального сезону. Ми розуміємо, що можуть бути дошкільні навчальні заклади, можуть бути заклади охорони здоров'я, які потребують опалення. То, відповідно, розпорядження міського голови передбачає таку опцію, що вони можуть за узгодженням з теплопостачальним підприємством пролонгувати опалювальний сезон.
Учнів лікарні, а матері бешкетника загрожує штраф. Стали відомі усі деталі пекучого жарту десятикласника з 91-ї школи. Виявляється, хлопчина купив перцовий балончик у супермаркеті, а вже за кілька днів розпилив його прямо в шкільному коридорі. Діти, які вийшли на перерву, надихалися пекельним аерозолем, а 10 з них довелося навіть госпіталізувати.
Троє пацієнтів перебувало на лікування у відділенні інтенсивної терапії, де була проведена перша медична допомога, тобто промивання слизових оболонок, інгаляція кисню з подальшим переведенням в відділення педіатрії. Троє дітей було надано допомога в центрі ментального здоров'я у зв'язку з наявністю панічних атак. Ще чотирьох дітей в задовільному стані після огляду педіатра було відпущено додому.
Зараз проводяться розмови з цим учнем. Маємо інформацію, що учень Проживає разом з мамою, батька немає, сім'я знаходиться в складних життєвих обставинах, тому з'ясовуємо ці всі обставини. Безперечно, що проведемо повністю роз'яснювальну і профілактичну роботу не лише з учнями цієї школи, але у всіх наших учнях, старшокласникам, як потрібно користуватися тими речами.
Давай, Яна, Бостон чекає, молодець.
12-річна Яна Степаненко готується до важливого завдання. На протезах вона пробіжить кілометр у бостонському марафоні. Нагадаємо, що дівчина втратила обидві ноги під час ракетного удару по вокзалу у Краматорську. Збоку за нею вболіває захисник Олександр Рясний. Можливість бігати – це для нього наразі лише мрія, адже на війні через важке поранення він втратив ногу.
Біг – це класно. Бігати це так чудово, просто бігати і мати дві ноги. <laughs> Це незрівнянне відчуття. <laughs> Вже майже хожу нормально. Я думаю, що в подальшому і побіжу. <laughs> Ще потрібно трохи побігати.
І Яна йому в цьому допоможе, адже у Бостоні, окрім того, щоб продемонструвати світові незламність українського народу, має ще одну важливу місію – зібрати Олександру на біговий протез.
<laughs> Давай.
Дуже хочу допомогти, щоб він теж зміг так бігати так само, як і я. Буду думати тільки про нього, щоб допомогти йому.
Дівчина вже впродовж 2 місяців готується до участі у марафоні. Туди її запросила американська фундація One World Strong, що допомагає ветеранам і цивільним, які постраждали внаслідок терактів та військових дій. Участь в ньому щороку бере близько 30 тисяч людей зі всього світу. До такої події Яна готується. Вона тренується 4 рази на тиждень із фізичними терапевтами та тренерами. Ті відзначають її мотивацію та наполегливість.
В Яни колосальні успіхи, як на мене, тому що коли вона прийшла з самого початку, то в принципі для неї біг це було, як мені здавалося, дуже складно. Сьогодні, наприклад, пробігла 250 метрів, не зупиняючись. Хоча, я думаю, пробігла би і більше.
До слова, минулоріч Яна вже брала участь у львівському півмарафоні. Тоді вона тільки вчилась користуватись біговими протезами і здолала символічну милю незламності довжиною у 70 метрів.
Це нелегко, це дуже важко і інколи навіть боляче. Ну, але все одно біжу.
Вже 13 квітня вона подолає в рази більшу дистанцію і вкотре покаже незламність, сміливість та силу українців. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
У Львові затримали шахрая, який видурив у літньої жінки чималу суму коштів. Відомо, що пенсіонерка передала незнайомцю більше 3000 євро та понад 1500 доларів нібито для проведення термінової операції доньці, яка отримала нібито важкі травми внаслідок ДТП. Але згодом з'ясувалося, що з її родичкою все добре. Тоді жінка звернулася до правоохоронців, які, вивчивши записи камер відеоспостереження, оперативно знайшли зловмисника. Чоловік вже неодноразово судимий за майнові злочини. Наразі йому загрожує до 5 років позбавлення волі.
Ти будеш інвалідом, непридатним до служби, і житимеш за кордоном. У Львові судитимуть двох житомирян за підробку документів. Спокуслива пропозиція від цих ділків мала шалений попит серед чоловіків. І за такі липові папери ухилянти викладали їм аж до 40 тисяч гривень. Ця незаконна справа процвітала б і надалі, якби правоохоронці не схопили горе бізнесменів на гарячому прямо у відділенні пошти, коли вони отримували оплату за послуги від своїх нових клієнтів. Наразі слідчі зібрали усі необхідні докази щодо 5 епізодів підробки документів, але й цього достатньо, аби підприємливі чоловіки сіли за грати на 9 років. Врожайний день на наркотики. Львівські правоохоронці буквально на рівному місці мають одразу два гучних затримання. У першому випадку 23-річний молодик погорів немов у кумедії. Тільки послухайте. Поліцейські запропонували парубку свою допомогу в ремонті автомобіля, але той так перелякався, що немов язика проковтнув. Тоді служиві й кинули оком в салон машини. І те, що вони побачили, просто не вкладається в голові. У розкритому наплічнику були банки з порошком PVP аж на 5 мільйонів гривень. Тепер барига невдаха може сісти за грати на 12 років. А от другого наркоділка спіймали вже патрульні минулої ночі. 38-річного порушника комендантської години торівці помітили на Богдана Хмельницького. Коли ж провели перевірку, то знайшли у нього 9 згортків з білим порошком, один з фіолетовим та ще два із травкою. Зараз негідник дає покази слідчим.